Відкрили новий обласний діагностичний медичний центр. Я думаю, що це дуже важливо, що такий центр з'явився в нашій області. Сучасне обладнання, по суті, здатне діагностувати будь-які види захворювань, а від точності встановлення діагнозів, безумовно, залежить ефективність подальшого лікування. Тому я вважаю, що це велике досягнення і сподіваюся, що в тому числі і громадяни міста зможуть отримувати якіснішу діагностичну допомогу, якісніше медичне обслуговування. Ну і наступним завданням, його озвучив Віктор Федорович, це створення в Черкасах перинатального центру. Очевидно, ми будемо спільно працювати над цим проєктом. І обласна влада, обласна державна адміністрація, і місто Черкаси. Я думаю, що ми впродовж цього і наступного року такий проєкт зможемо реалізувати. На сьогодні лише в деяких областях, якщо не помиляюсь, у восьми існують перинатальні центри. Я сподіваюся, що Черкаси стануть дев'ятим-десятим центром, де такий центр, така послуга високоякісна буде надаватися. Ознайомився Віктор Федорович з роботою Центру надання адміністративних послуг. Скажу відразу, що спілкування в процесі візиту і потім в процесі, так би мовити, пересування містом і областю, і реакція Віктора Федоровича показує, що, ну, для мене особисто, що він дуже глибоко володіє цією тематикою. Тобто, чесно кажучи, я очікував, що буде таке спілкування достатньо поверхове, в загальних, скажімо так, рисах, але вникання, скажімо, в окремі проблеми і подальше спілкування, подальше доручення, яке Віктор Федорович давав, свідчить про те, що він володіє ситуацією, володіє питаннями адміністративних послуг, володіє питаннями запровадження єдиних національних реєстрів. От, і ну, по деяких позиціях, я думаю, що він глибше в цьому розуміється, ніж часом ті люди, які ці послуги, власне, надають. Е, Проблемним питанням, яке ми обговорили, це введення єдиного реєстру майнових прав громадян. Це та послуга, яка з першого січня виведена з Б Т І, Бюро технічної інвентаризації, і передана Міністерству юстиції і його відділенням на місцях. Ми цю послугу організували, надання її в Центрі надання адмінпослуг. Якщо не помиляюсь, лише два міста, Черкаси і Вінниця, які В цій системі, в системі єдиного простору, в системі єдиної, єдиного вікна, єдиної електронної черги таку послугу надають. Я знаю, що в багатьох містах України, в тому числі в Києві, от нещодавно, три тижні тому були великі скандали, от, що ці послуги надавалися в якихось віддалених приміщеннях без нормального сполучення, невідомі для громадян, недостатні за площею, без облаштування електронних черг і так далі, і так далі. В результаті це спричиняло там черги на кілька місяців <clears throat> і незручності для людей. В Черкасах нам вдалося спільною роботою з управлінням юстиції все-таки зразу розпочати надання цієї послуги з нормальним, скажімо, оптимальним підходом. Але деякі нюанси надання цієї послуги, зокрема вимоги щодо підготовки документів до подачі, порядок звернення за даними до реєстру, ну, його писали, очевидно, люди десь з менталітетом дев'ятнадцятого століття, можливо, вісімнадцятого. Тобто суть проблеми, я озвучив її президенту України. Сьогодні, ну, реєстр, що таке? Це в комп'ютері дані про всі майнові права людини. Право на власність на квартиру, на виробниче приміщення, на будинок і таке інше, на землю в перспективі і таке інше. Його ж потрібно не пов-, не просто наповнювати. Ну от я купив квартиру, прийшов, зареєструвався. А також час від часу ця інформація є необхідною для виконання тих чи інших дій. Ну, зокрема, скажімо, коли ви оформляєте, звертаєтеся за житловою субсидією, ви повинні вказати, яка нерухомість є у вашій власності. І в разі, якщо вона відповідає вимогам, тобто ви відповідаєте вимогам, і на вас поширюється право на субсидію, то вам нараховується ця субсидія. Якщо у вас, наприклад, є там більше об'єктів нерухомості, ну, наприклад, ви маєте квартиру велику, ви ще маєте там житловий будинок у селі, от, то на вас ця субсидія не поширюється. Відповідно, ідея створення реєстру полягала в тому, щоб вся інформація була сконцентрована в одному місці, в єдиному порядку і була легко доступною. Абсолютно позитивна, правильна ідея, якою пішов весь світ, пішов уже давним-давно. Але насправді що вийшло? Наш працівник служби соціального захисту, управління соцзахисту, скажімо, там Придніпровського району, приймає відвідувача, приймає його заяву на отримання субсидії.
Далі він мусить цього заявника відправити, сказати прийти пізніше, сісти, відкласти всі справи, сісти за комп'ютер, написати заяву до реєстру, що прошу надати дані про громадянина Одарича, ідентифікаційний код такий-то, такий-то, проживає там-то, там-то, про його нерухомість. Ну, цього мало. Він повинен ще сісти, взяти спеціальний бланк, знайти синю кулькову ручку і синьою кульковою ручкою прописними цими заголовними літерами прописними, так? Набрати те саме, написати в клітиночках. Одарич Сергій Олегович, код такий-то, адреса така-то. Надайте мені дані про його нерухомість. А далі так само в клітиночках синьою кульковою ручкою написати, що я там, Вишиваний Валерій Миколайович, головний спеціаліст відділу забезпечення, відділу соціального захисту. Все це прописними літерами, синьою кульковою ручкою треба писати. Свій код, свою адресу і так далі. Після цього соціальний працівник повинен взяти ці два папірця, одну заяву, яку на комп'ютері надрукував, і оцей бланк, який синьою кульковою ручкою заповнив. Прийти в ЦНАП, записатися в чергу до державних реєстраторів, дочекати своєї черги, прийти і здати реєстратору ці два папірці. Реєстратор повинен те, що я надрукував на комп'ютері, покласти на сканер, засканувати, зберегти в базі. Те, що синьою кульковою ручкою я написав, реєстратор повинен вбити пальчиками в комп'ютер. І оці два документи, те, що він вбив в комп'ютер, набрав, і те, що він зісканував, він відправляє в реєстр як запит. Реєстр пару тижнів думає, розглядає, вивчає це все і направляє відповідь. Відповідь виглядає у вигляді двох копій, роздрукованих на папері, на спеціальному папері з водяними знаками там, і так далі, і так далі. Один цей примірник наш соціальний працівник повинен прийти, записатися в чергу і отримати, як витяг з реєстру, дані про мою нерухомість. Інший примірник з водяними знаками підшивається державними реєстраторами в архів. Заводиться справа, ставиться на полички і так далі. Насправді вся ця процедура повинна б займати була п'ять секунд. Я прийшов до соціального працівника, сказав, у мене є нерухомість в селі Мошни, адреса така-то. Соціальний працівник тут же входить в реєстр, натискає моє прізвище і отримує весь перелік моєї нерухомості. І каже, шановний, так у тебе не тільки в Мошнах будинок, у тебе ще квартира в Києві.
Тому ти право на житлову субсидію не маєш. До побачення, і людина спокійно пішла. Або сказала, да, дійсно, ти маєш право. В тебе другої квартири немає. При цьому програма чітко вводить, що в комп'ютер, в базу, в реєстр зайшов працівник такий-то, з кодом таким-то, подивився дані про Одарича. О дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Тобто в реєстрі залишається запис, хто із державних службовців цікавився інформацією. Більше того, я як громадянин маю право поцікавитись у реєстрах, хто заглядав і цікавився моєю нерухомістю. Я таку інформацію повинен отримати, що да, працівник соціальної служби тоді-то, тоді-то дивився. Дійсно, я пригадую, що я ходив, подавав заявку на субсидію. А хтось інший цікавився, от цікаво, чого він цікавився, яким чином він отримав доступ. І таким... Ну, тобто, така логіка, така ідея реєстру. За тридцять секунд, за п'ять секунд отримати всю інформацію і надати послугу. В результаті вона затягується на кілька тижнів, в результаті переводиться купа паперу. Причому ви не думаєте, що це просто так. Я поцікавився, скільки ж наші реєстратори з'їдають паперу. Це коли мова йде про громадянина, такого як я, в кого там всього два об'єкти нерухомості. Да, це може бути одна сторінка. А уявіть собі, що запит стосується е, юридичної особи. Ну, наприклад, Черкаський док. Там просто на одному майданчику під окремими літерами і окремими інвентарними справами кілька сотень об'єктів. Там цех, там склад, там магазин, там залізнична колія, там фундамент якийсь і так далі, і так далі. За ці два е, місяці, як працює державний реєстр, от в Черкасах вони вже видавали відповіді на запити на двохсот п'ятдесяти сторінках. Уявляєте? З водяними знаками двісті п'ятдесят примірників віддать заявнику, двісті п'ятдесят підшити в архів. Це не тільки стосується соціальних служб, те саме стосується слідчого. Слідчий потрапляє на місце злочину, пограбували квартиру. Йому треба знати, хто власник квартири. Для цього він, в принципі, із свого планшету там на місці злочину повинен ввійти в реєстр і з'ясувати. Ввести адресу, йому реєстр видасть інформацію. Власник такий-то, такий. Ні, слідчий йде звідти, сідає до себе за стіл, шукає синю кулькову ручку і починає. Потім іде в чергу до реєстрів, здає, ті сканують. Через два тижні слідчий отримує інформацію, що власник квартири такий-то, такий.
Тобто замість того, щоб він чимось корисним займався, ловив злодіїв, він змушений синьою кульковою ручкою писати буквочки. Ну, двадцять перше століття. І це ж не щось таке придумано, це чорним по білому виписано в наказі Міністерства юстиції. Це навіть не якась інструкція, якусь там Вася придумав у Черкасах. Це заступник міністра юстиції підписав такий наказ, де розписав, якою ручкою як заповнювати і буквочки як писати. Для спілкування з електронним реєстром. От, тому е, мені вдалося пояснити всі ці маразматичні речі і показати це Віктору Федоровичу. Е, я вдячний йому за блискучу, блискавичну реакцію. Відповідне доручення отримало Міністерство економіки. Тут же міністр економіки був присутній, Ігор Прасолов, при цьому. Ну, завдяки тому, що він десь на годину раніше приїхав, то Микола Кудрявцев з ним поспілкувався і в приміщенні ЦНАПу показав всі механізми, в тому числі не лише цей недолік, там багато інших є нюансів, які також заважають наданню оперативної і швидкої послуги. От. І поки ми їхали з ЦНАПу до обласної лікарні, то Віктор Федорович зв'язався і спершу з прем'єр-міністром, перервав засідання уряду і дав всі необхідні доручення. Я думаю, що якщо ви спостерігали, то друга половина засідання уряду змінила напрямок і обговорювала роботу державного реєстру і роботу центрів надання адмінпослуг. І е, так само зв'язався і дав всі необхідні доручення міністру юстиції Лавриновичу. Е, я поки що не готовий сказати про результати конкретні, але в той, в той день до вечора і наступний день була дуже активна робота наших працівників і Миколи Кудрявцева, і Любові Полішкевич. Виявляється, ми знайшли в Міністерстві економіки існує ціле управління по спрощенню цих процедур. Ціле управління, воно, ми про нього не знали, тепер от після цього всього узнали, і воно досить активно включилося в роботу. Тому всі пропозиції ми ще раз повторно надали, хоча по всіх цих питаннях я звертався і, і до першого віце-прем'єра, і до е, міністра юстиції, і до Державного реєстру, служби державного реєстру. Ну, тобто цих звернень було безліч, причому ми розписували все не просто, що от, от це погано, ми розписували аж до букви, як треба зробити. Ну, тобто вже навіть сам механізм е, розписували. Тому я сподіваюся, що на цьому тижні будуть прийняті відповідні рішення і процедури будуть спрощені в результаті. Це ненормально. У нас сьогодні в центрі надання адмінпослуг людина обслуговується, очікує, скажімо, в середньому дві-три хвилини, окрім державних реєстраторів майнових прав. Там запис на три тижні. Я вважаю, що це є ненормальним, і цю ситуацію треба змінити.